Всім доброго ранку. Ми прокинулися. Сьогодні дуже раненько, щось нам не спиться. От. Зараз з Вікуською мама наша поїхала по справам, бабуся. Надіюся, все справиться. Ножки в неї болять. Ну, думаю, все буде добре. Так що поки ми самі, а потім приїде наша бабуся. Зараз щось приготуємо смачненьке на сніданок. От, і будемо чимось займатися. Ем, у нас сьогодні роботи багатенько, погода, бачу, для цього як ото способствує. Так що будемо працювати. З, е, зараз йдемо, поп'ємо кави, потім приготуємо сніданок, тому що якщо не підкріпишся, нічого діла не буде. От. Вікуська вже он зранку, от дивіться на неї, вже з велосипедом. <laughs> Наділа ці на дворі роса, наділа уги. Каже, мені так зручно і їздить так у них. Ну, воно ж роса, то це. І куклу заразом, і дитину заразом катає. Так що, в общем, зараз вона воно. Кажи.
Добі ману.
<laughs> Їхала швидко, щоб поздоровкатися. Так, пішли ми. Ми на кухні. Вікуська на вулиці, в неї там своя робота грається. Далі там з мітлою. <laughs> У дітей ці ляльки, а у нашої мітла. Ну нічого, це вона з утра поупражняється, потім буде цей. І нам щось так захотілося сьогодні таких картопляних млинців. Принаймні нам дуже подобається. От. Для цього нам буде потрібно картопля зварена, потовчена, потім твердий сир, крохмаль, одне яйце і зелень. Так що, я думаю, що інгредієнти такі не дуже важкі. І борошно, як будемо формувати, ну і, звичайно, олійка. Взяла картоплю, я її пом'яла. Сюди я додаю одне сире яйце. Я її коли варила, дівчата, я її м, солила. Якщо ви там посолили мало чи цей, тоді куштуйте, щоб вона була добре посолена. Якщо буде кар... ну, картопля мало солена, воно буде вже не смачне. Я вам кажу так, як є. Так, ріжемо тепер сюди зараз зелень. Теж сюди додаємо.
Ой, дивись, какая.
Вікуся он уже, ага, гарненька. Вікуся у мене чисте цибульку на вулиці, помощниця моя. Так, зелень теж туди додаємо. Можна просто кріп. Ну, нам захотілося з Вікуської цибульки і петрушечки, то ми так і вирвали, і так і вкинемо. І буде дуже смачно. Ось сюди крохмаль.
Так. І натираємо сир. Я натру на, на міленький, ви на який хочете. Так, це сюди. Отак. Треба, щоб сир тільки ж топився. Ну, вже який буде. Я моцарели, от так я її можу з'їсти, а от щоб вона плавилася. Ну, як, як десь треба, то я готую, тоді просто не їм. Мені воно тоді дуже чітко виражений молочний смак, і я його їсти не буду. Так, ось такий у нас вийшло з картоплі такий клубочок. Так, я насипала борошна, щоб було мені зручніше формувати наші... Я, ну, звичайно, тільки отак, як, ну, зазвичай так беру, роблю, отак взяла, одірвала, скатала кружочок і все. Потім поклала в борошно, сформірувала там. Ну, я ж кажу, є люди, те. Можна було, е, так як ми додавали всередину крохмаль, можна було крохмаль і тут. Ну, цього е, ще зробимо з вами соус, і буде смакота. Зараз Вікуська потім буде кушати, вона таке любить. Це для неї сніданок. Він, ви знаєте, він і швидкий. Я налила олійки і дивіться так. Ну, ви олійки можете скільки хочете. Можете, е, я вам скажу так, якщо хочете, можете навіть олійки не лити. Може більше, ну, любите більш таке дієтичне, то можете олійки не лити. Якщо у вас сковорідка, звичайно, хороша, що вона не буде приставати. І без проблем. Так що отак от смажиться з обох сторін. Ну, ви ж розумієте, що це смаже воно, смажиться воно недовго. Ну, ось так вони в нас вже підсмажилися. Я одну перевернула. Тепер так інші. І так всі остальні. Бачите, перевертаються вони дуже добре. Ой, не підділа лопатку велику, взяла, треба було поменше, ну вже. Бачите? Все. І так же смажимо до рум'яного. О, тут уже даже занадто рум'яне. О. Трошку кропику нашого. Ріжемо його міленько. Дівчатка, можна просто, так як я вам от завжди показую, часничок, там е, сметанка. От. А сьогодні ми вирішили по-другому, так як наша Вікуська не дуже любить таке, щоб там був часник, там таке все, поняли? То я сьогодні просто візьму, добавлю сметанки сюди. Отак, ой, трішки.
Посолимо. Теж трішечки. Бо у нас, якщо Вікуся, якщо не досолено, то вона буде сама солити. Уже он прибігла моя помічниця. Це вона прибігла, зараз уже ж будемо куштувати, да?
Да, я буду вам кутувати.
Зараз вона скуштує і тоді вам скаже. Так, ось такі гарнесенькі вони у нас з Вікусею вийшли, да, Вікуся?
Да.
Так, зараз Вікуськи одріжемо так. Ще гаряче. І вони дуже-дуже м'якенькі. Дуже.
Ой.
Ой, гаряче, бачиш, я ж кажу, що дуже. Так. Зараз Вікуся як скуштує, можна і ножиком, можна і так було, я вже, бачите. Ой, у нас уже остило, чуть камеру не впустили. Зараз Вікуся спробує і скаже вам. Ще не пережувала. Але ви знаєте, вони дуже смачні, правда. Ви їх е, так посмажите, вони так от...
Дубі добі, я подані футю, который нафиг рецептом.
В общем, ми, ми пішли снідати. Це так мої дівчата готовлять вечерю. Сьогодні вони в мене старші. Вікуся з бабусею.
Да.
Бачите, які хазяйки.
Привет, добі мам.
Добрий день.
Та ти ж уже здоровкалася, ти вже забула.
Добі мам.
Добрий день.
Бабусь, до, добі мам, бабусь.
Я сижу, а дівчата мої варять. Захотілося нам картошки тушеної. І тепер готують. Ще й салатика захотілося свіжого.
Ує, ує.
От, так що. Мої дівчатка повечеряли і вже відпочивають. У нас сьогодні дійсно було багато роботи. От, так що треба було дуже багато чого поготувати, щось зробити. Ну, в общем, наші, як ото, ну не кожен день, ну частенько. Сьогодні от, м, такого, як для, для себе, то такого нічого не зробили. У нас поки те, поки се, пропало вже і сонечко, і все. Коли хороша погода, хочеться багато чого зробити, те, тим паче, що тепло, <laughs> треба багато чого ще й зробити і собі по дому, і взагалі. От. Треба вже мені зайнятися <laughs> прибиранням. От. Так як я й кажу, ми в хаті то не буваємо, але все одно пил де береться, не, непонятно. Ну нічого, поприбираємо, все буде добре.
Ех, сьогодні, ну то чого ж, приготували там трошечки і вам показали. От, завтра щось приготуємо більше. Сьогодні дівчата мої вже кажуть, хочемо цього пирога на сковорідки, ну так як ми ото завжди. Щоб не пекти ото пиріжки. Ну а що, ми один спекли, втроєм з'їли, і охотку збили, і небагато, якраз нормально. Ну, завтра спечемо з капусткою. От такі у нас справи. Лайма вже побігала, заморені. Ходила, дивилася помідори свої, вроді, слава Богу. Будемо вже зараз йти відпочивати, тому що заморилися. От, мама їздила отож в місто, а потім приїхала, то тут робили ми, нас хватало роботи. От. Так що отак у нас і пройшов день. <laughs> Як завжди, туди-сюди і пройшов наш день. На цьому буду сьогодні закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До завтра!